Привіт, мої друзі! А з вами знову Руда Біологія. Нещодавно зловила я кілька рибок і хотіла їх засмажити, але потім думаю, стоп! А як же це мої глядачі та не дізнаються головні секрети кісткових риб? Отож, зустрічайте карасика та його секрети.
Ну, по-перше, у кісткових риб все пристосовано для життя у воді. І найперше це обтічна форма тіла, яка зменшує силу тертя об воду, і рибі легко і плавно рухатися у товщі води. Кісткові риби називаються так, тому що їхній скелет переважно складається із кісткової тканини. Ось і весь секрет. Живуть такі риби як у прісних, так і в солоних водоймах.
А ви знаєте, чому риби зверху темніші, а на черевці світліші?
Якщо дивитися на воду з берега, то туди ж буде падати і світло, і тому вода нам буде здаватися темною. От спинка і в риби є темною. А якби ми з вами знаходилися на дні і дивилися вгору, то нас би засліплювало дуже яскраве сонце. Тому черевце у рибки дуже світле. І в першому, і в другому варіанті риба зливається із тлом довкілля і таким чином маскується від хижаків.
Якщо роздивитися боки риби, то можна побачити загадкові маленькі отвори. Цікаво, навіщо вони?
Це бічна лінія, орган чуття у риб. Якщо придивитися, то можна помітити, що луска пронизана малесенькими отворами. Вони ведуть вглиб шкіри і під нею об'єднуються в один канал, який продовжується до голови і розгалуджується там навколо очей і ротового апарату. Саме по цьому каналу проходять подразнення з навколишнього середовища до нервової системи риби. А подразниками можуть бути тиск води, хвилі, зміна температури води, швидкість і напрям течії. І саме бічна лінія дозволяє тварині орієнтуватися, обходити перешкоди, навіть не користуючись зором.
Якщо рибу виловити з води, то вона весь час буде відкривати свого ротика. І це не просто так.
Риби вдихають кисень, який розчинений у воді. А для того, щоб він потрапив до їхнього організму, вони повинні весь час заковтувати воду А далі ця вода потрапляє в основний орган дихання риб – це зябра, котрі знаходяться ось під зябровими кришками. Бачите, які вони яскраво рожеві? Це все тому, що вони пронизані кровоносними судинами і насичені кров'ю. Зябра розташовані на зябрових дугах і складаються із зябрових пелюсток. Саме тут відбувається обмін газів у риби. Але для цього їй потрібно весь час відкривати рота і заковтувати воду, що вона й намагається зробити, навіть коли перебуває на суходолі.
Якщо ви коли-небудь тримали рибу в руці, то відчували, наскільки вона слизька, вкрита слизом.
Цей слиз має і антибактеріальні властивості, і допомагає рибі легше ковзати у воді. Та і хто ж з вас не знає, що тіло риби вкрите лускою? Але і тут є свої секрети.
Якщо порахувати всі рядочки луски, то можна дізнатися,
Скільки цій рибині років?
Так, у риби немає кінцівок, і вона не здатна ходити по суходолу. Але ж не дарма існує українська приказка «почувається, як риба у воді».
Адже для пересування у воді у риб є спеціальні органи руху – це плавці. Наприклад, на спині знаходяться непарні спинні плавці. А от на черевці знаходяться парні черевні або грудні. Також є цікавий хвостовий плавець. Він єдиний, який пов'язаний безпосередньо із хребтом і виконує у риб роль керма. Але й інші плавці тут не просто так. Вони допомагають рибі або рухатися вперед, або робити повороти, зберігати вертикальне положення тіла, або взагалі зупинятися. Цікавими є грудні плавці. Подивіться, як вони вільно рухаються. Вони не з'єднані зі скелетом риби, вони з'єднані лише з м'язовою системою. Але саме вони колись дуже давно у процесі еволюції стали прообразами передніх кінцівок перших примітивних тварин амфібій, які осмілилися вийти на сушу. І ці плавці колись і стануть передніми кінцівками хребетних тварин.
Усі риби – це холоднокровні тварини, тобто температура їхнього тіла залежить від температури довкілля. Як же їм рятуватися взимку? Залишається лише опускатися в нижні шари води, там, де температура завжди залишатиметься зі знаком плюс, і таким чином вони зможуть перезимувати. Цікаво, а чи бачать що-небудь риби у воді?
А звісно, що бачать, адже мають чудово влаштовані очі. Вони можуть розрізняти форму і величину навколишніх предметів, і навіть у деяких риб добре розвинений колірний зір. Та взагалі риби бачать на відстані десь 1 метр, а якщо трохи далі, то вже й зовсім нічого не побачать. Якщо придивитися, то на голові ми можемо побачити і ніздрі, саме тут розташований орган нюху. А в ротовій порожнині є й смакові рецептори.
Так що рибки відчувають, який на смак хлібчик, черв'ячок або інші смаколики. А в хижих риб у ротовій порожнині ще й будуть добре розвинені зуби.
Звісно, риби живуть на різних глибинах, але інколи їм хочеться то підніматися у цій товщі води, то опускатися. А як же це зробити? Одних плавців, виявляється, замало.
Для цього у риб є спеціальний виріст кишечника, заповнений газами, який називається плавальний міхур. Коли газів стає менше, риба може опускатися вниз. А коли він наповнюється газами, вона може легко підніматися на поверхню.
Ось скільки секретів риб ми з вами відкрили всього за кілька хвилин. Тепер ти все знаєш про риб і навіть знаєш їх найпотаємніші секрети. Чекай нових випусків Рудої біології. Повір, попереду ще багато цікавого. І не забудь підписатися або хоча б тицнути вподобайку. Від мене тобі велика подяка за це. До побачення, до нових зустрічей!
Руда біологія.